Всім привіт, з вами Juli games. І я сьогодні буду щось строїти з доміно. Зроблю таку цепочку і потім пунь, і воно упаде. Так. Я тут поставлю зараз виставлю доміно.
Нет, я все прям говорил. Вот молодой человек вам
Ну, так, ні. Може так.
Не знаю, с чего начать. А не надо мне плакать, тут все такие офицеры.
Ладно.
На все пойдет, давай, что там, рулетка, покер.
Хай так буде.
Правда, не туда. Вы же это только однорукий боец.
Я починаю будувати.
Давай знакомиться, меня Гамлет зовут, я таксую здесь по Москве, я Чемпион. А, извините. Нет, Гамлет не автомат. Тут совершенно другая история. Недавно я, как бы это сказать, проиграл по-крупному. У меня на руках был джекпот, но один неверный шаг, и я лишился всего. Прямо как со мной. Отвечаю, я всю ночь ставил, ставил, выигрывал, потом все на красное за умахом и все проиграл, чуть не застрелился. Извините.
Мне кажется, Игорь, вы ошибаетесь.
Я вам покажу, що тут у мене зараз вже є. Тут така штука.
Теперь ваши родители нас два года. Вот это
Анастасия Игоревна, я сделал ставку, поэтому я здесь.
От вам може видно, вам видно.
Поздравляю вас. А я в эти игры больше не играю. Всем спасибо. Всем удачи.
Я не понял, что я тоже шпилит? Тогда я сам не понял, но, по-моему, тут кто-то кого-то шпилит однозначно.
Новий рік.
З Новим роком!
Зустрічай вже тридцятого грудня.
А мы оливьешечку нарезали, на стол накрыли, телевизор включили, ждем.
Адже у нас не як у всіх.
У нас Новий рік. Компанія! Серйозно?
У нас економно.
Ну все, у мене доміношки закінчились. Як би зробити, щоб вам було видно? Ну, я у себе на столі включу світло. От, включила. Моя ялинка.
тридцятого грудня від дев'ятнадцятої на новому каналі.
Так, починаємо. Я тут штовхаю. Ти. Нам чого тут не попадало?
Шеф відповідає за кожну страву кухні.
Хі.
Тому я готую знову і знову. Смажене, гостре, жирне, солодке.
Привіт. У мене тут щось по телевізорі йде.
Гастромарафон щодня.
Ладно.
Я довго шукав місце.
Ну, вам видно?
Панкреазим. По-перше, у панкреазимі три ферменти.
А ну, хочу зробити, щоб вам видніше.
По-друге, захисна оболонка. Отже, панкреазим працює там, де треба. А по-третє,
В аптеці запитуй саме панкреазим.
Так.
легкості. Панкреазим.
Я взяла оцю штучку, зараз щось придумаю.
Революційні можливості.
Та не штучка, а рулон паперу. О. Головне, щоб фотоапарат не втекло.
Телефонуйте просто шістдесят п'ять.
Привіт, я щойно отримала твоє повідомлення.
Ви мене може будете бачити. Привіт.
Samsung.
Доміношки відійдуть.
Зовні. Революційний всередині.
Буду двома полосами строїти. Що мені все мішає? Фу.
Усе відчути наживо, добрий подарунок, книга, а найкращі враження. Бодок раптом не підняти настрій. Бодок, речі буде там, де класно. Бодок, свят нам всім бракує звершень. Бодок, тепло дарувати екшен замість фешена. Бодок, пригоди знайдуться для кожного. Бодок, туди свій обрати можна. Бодок, нема нічого недосяжного. Бодок.
Купуй у подарунок враження. Раз на тиждень квитки на всі напрямки по п'ятдесят.
Я придумала, що я буду робити. Отак.
Басфор точка ю а.
Доцільно приймати Елевіт Пронаталь, щойно ви вирішили завагітніти та протягом усієї вагітності. Клінічно доведено, що Елевіт Пронаталь зменшує ризик виникнення вроджених дефектів нервової трубки плоду на дев'яносто два відсотки. Елевіт Пронаталь для здоров'я вашого малюка.
Байер.
Бепантен мазь чинить подвійний ефект. Створює захисний бар'єр і прискорює загоєння шкіри завдяки дії провітаміну Б п'ять.
Ой.
Бепантен мазь – ніжне лікування та захист дитячих сідничок.
Від Байер.
А тепер я отак буду робити.
За день твоє маля долає відстань близько трьох кілометрів. Тільки уяви.
Отак я зробила.
Нові Хаггіс Ультракомфорт чудово прилягають, бо мають дуже еластичні вушка та поясок і розподіляють вологу якнайкраще для хлопчиків та для дівчаток. Хаггіс Ультракомфорт.
Скільки там може хвилин знімати? Чотири. Пів... Чотири і пів.
Буває так, що навіть найближчі сусіди не можуть знайти спільну мову.
Можна. Не, мені доміно не хватило.
Але настає момент, коли все змінюється. Цієї зими ви зможете більше. Розмовляйте вільно з абонентами будь-яких мереж.
Украду тут пару доміно.
Vodafone.
Ножок!
Приходьте всі, на вас чекає зимова акція.
Ви це все бачили. Чого ти не впав? А чого ти не впав? <laughs> А ти чого не впав? Я хотіла зробити. Ну, ну, усьо розвалила. Чого ти розвалив?
Я домик построю. Я буду жити в цьому домі. Або не буду, бо у мене нічого не вийде.
Від Рафаелло. Пригощу вечора до будинку Національної опери України. Деталі.
Домик, якщо ти розвалишся у мене, я обіжусь. Закриюсь в кімнаті і буду сидіти. У мене не тим боком поставила. Зараз так руки трусяться. І ще я вибрала місце там, де це я робила, якщо що. Ще скільки там знімає? Знімати? Дві минути і тридцять сім секунд. У мене зараз просто звичайний фотоапарат. Так, що ще? О!
Здуття, закреп або навіть діарею.
Так.
Спеціальний склад препарату
Мені мама вчора такий кошельок купила за двадцять гривень. Там що знімає.
в порядку.
Е, там ще чуть-чуть знімати.
Прийому антибіотиків.
Такий кошельок, він так спереді виглядає з вушками. Так, така штука ззаді. На замочку, точніше. А ззаді така штука, на ній можна помалювати. І там у мене гроші, кажеться, сімдесят п'ять гривень. У вас буде вопрос, а на що це? Завтра ми будемо їхати в Панораму Плазу. У нас ми мали їхати на Новий рік, а тут сказали, що у нас карантин, типа. А вчителька нам сьогодні подзвонила і сказала, що в... спитала, чи я їду на Панораму Плазу. Ми сказали, що я їду. То вчителька сказала, щоб ми завтра приходили на одинадцяту, бо будемо їхати на Панораму Плазу.
Запалює вогні і мрії, і ти хочеш подарувати їй щось особливе.
Так, що би вам ще тут показати?
Яким палає
От конструктор з розпаковки.
Золотий вік. З Новим роком.
Візьму камеру. Хм, тут ще сорок секунд знімати. Ну ладно. Вот я. Пі-пі.
Завтра мені треба буде хвостик заплести, бо в мене от таке на голові. От у нас ще на дзеркалі от таке висить. двадцять секунд знімати. Прическа. Комп'ютер, тато щось там грає. World of Tanks, напевно. У мене йде по телевізорі, напевно, Черепашки ніндзя. Напевно, так. Ладно, всім па-па, з вами були Juli games.